Тетяно, доброго дня. Чи чуєте ви мене?
Так, так, добрий день.
Скажіть, будь ласка, що у вас там відбувається? Ми бачимо, що поки що нічого, активісти стоять і щось чекають. Валентин Бастраченко говорив, що чекають, чекаєте ви крани. Я так розумію, наміри щось від Леніна сьогодні відпиляти у вас серйозні.
Так, дивіться, ми сьогодні не підемо, поки в нас не буде е, спиляної голови або руки. У нас у чому зараз е, ми... Е, проблема, бо основна проблема Харкова – це Кернес, і зрозуміло, що зараз він і його команда дали всім, тобто залякали всіх людей, і зараз нам ніхто не дає вишку. Тобто всі, з ким ми домовилися, всі налякані і не хочуть їхати. Тому зараз я дуже прошу, якщо хтось нас чує, харків'яни, це вирішальний момент для Харкова і для України. У кого є вишка, приїжджайте.
Що, що, що ви просите? І просто погано чути. Що...
Вишка, вишка, вишка або кран. У кого є, приїжджайте.
Ага, кран, кран. Ну, кран, це ж таке, в кожного вдома валяється кран.
Бо, на, да, бо Керна, да.
В принципі, ну, я жартую, звичайно. А яку руку ви хочете Леніну відпиляти? Просто, і чого саме руку? Ну, чому ви вибрали цей орган Леніна?
А, бо він у нього сильно... У нас основна задача – це голова, але ми хочемо його залишити без руки, бо правою рукою він кудись вказує людям, а ми хочемо цю руку спиляти, щоб не вказував.
Ага. А чому ви так, ну, пилять, так пилять в сенсі? Чому ви не хочете вже все там спилить?
Дивіться, бо у нас Ленін самий найбільший в Україні, і його, тобто він, цей постамент, мабуть, дуже гарно готувалися, і він дуже великий і зроблений так, що його просто так не знести. Тому ми, це наш початок, це початок рука і голова, бо сьогодні зібралось багато людей, і ми розуміємо, що сьогодні це наш шанс.
Угу.
А потім ми доробимо цю справу до кінця.
Угу. Добре, дякую вам. Будемо слідкувати за тим, як відпилюють від Леніна руку. Поки що вирішили тільки обмежитись рукою.